Всім привіт, друзі! Зараз я тихенько виходжу з дому. Роська спить, прокинулась, бачить мене і летить на мене. Вона просто мене так сильно обіймає. Ай. Вона на мене залізла. Так. А, а, а. Все, хватит на мені лазить. Я собака-барабака, собака-барабака. Зовсім то я хотіла. Роська, йди сюди. Стань сюди. Зняти відео. Якесь. Порадьте мені ідеї, що вам знімати. Я вже не знаю, що вам треба. Добре. Зараз ми будемо з Роською гратися. Ми вже з нею погуляли. До речі, сидіти. У неї виздоровило очко. Майже. Я її мажу. До речі, покажу вам, чим загоювати рани собаці. Да, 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 да. Зараз пограємося. Ой, молодець. Ось е, я зараз вам принесу, якраз її помажу і покажу. Дивіться, ось така ветмеколь. Буквально вчора у неї е, йшла кровка, а сьогодні е, вже у неї все загоїлось. Ось ветмеколь. Але дивіться, з кришечками обережно, тому що я поклала кришечку, а вона вчора її взяла три рази в рот. Тому кришеч... з кришечками <laughs> дуже обережно. Дивіться на цього кабанчика. Зараз ми їй помажемо очко. Я покажу вам, як це виглядає. Ось дивіться, собака-барабаха. Так, так, Роська, не махай головою. Так, так. Ой, зіває. Ось, ось. Не подобається. Ось, бачите? Трошки корочка є, але це фу, Росі. Так, кришка, де кришка? Так, стой. Де кришечка? Кришку треба знайти. Роська, іди грайся, іди грайся, я зараз до тебе підійду. Ну що це таке? Собака. Собака просто неваляха какая-то. Ось кришечка. Обов'язково її треба взяти. А, вона хотіла з'їсти крем. До речі, у мене є варіація така, що коли в мене буде або сто, або тисяча підписників, то тоді я собі створю свій власний канал в Ютубі і е, буду знімати там свої власні відео. Ну, там просто будні дні для, для себе і для підписничків. Е, не просто там буде і собачка, але більше мого життя з моїм обличчям, там всім таким. До речі, ось ці вкусняшечки, які вона дуже любить. Давайте ми сьогодні дамо ось таке. Звичайно ж, за команди. Це, мабуть, також чиєсь ушко, вушко. Ушко, вушко. Фу, воно дуже тхне. <laughs> Ну, логічно, да? Ні, давайте краще ось таке, дивіться. Чи ми минулий раз давали? Давайте таке даємо, щоб вона точно пожувала.